Шановні колеги, продовжуючи тему хронічних дерматозів, на які сьогодні приділялось багато уваги, давайте трохи зосередимось на псоріазі. Тобто, що таке псоріаз? Завжди ми бачимо таких хворих на нашому прийомі, але саме от історична така, ну, якщо робити історичний екскурс в минуле, то ця хвороба, вона була відома, мабуть, за часів ще Галена та Гіппократа, коли вона була вперше описана і вона прирівнювалась до прокази. І, мабуть, навіть у Біблії є таке згадування, що це і є ота кара небесна, яка спіткала там, ну, якихось нерадивих там грішників. Тобто вивчення псоріазу, воно, ну, таке має таке історичне підґрунтя, і от якраз у ХХ сторіччі був такий прорив, коли вперше було відкрито, що це є порушення диференціації кератиноцитів, і потім, якщо ми бачимо, що парадигма саме патогенезу псоріазу, вона змінювалась від таких от клітинних механізмів до таких сучасних, які ми всі вважаємо первинними на теперішній час, це імунні механізми і генетичні спадкові порушення. Тобто, за визначенням Американської академії дерматології, псоріаз є складним хронічним дерматозом, потенційно мультисистемним, і тому зараз дуже багато дослідників схиляються до думки, що це то є вже псоріатична хвороба. І якщо раніше ми звертали увагу на коморбідність або такі супутні захворювання, які можуть впливати на здоров'я і якість життя, то тепер ще достеменно відомо, що саме два види порушення, то або метаболічні, або імунні, і створюють оцю от коморбідність. І от якраз щодо сучасних особливостей, то ми розуміємо, що коли ми кажемо про взагалі псоріаз, то ми маємо на увазі завжди псоріатична хвороба, тому що складний такий патогенез, він і якраз дає змогу от розглядати її як захворювання всього організму. І що стосується ще особливостей на теперішній час, то дійсно, як казала вже Лідія Денисівна, що ми бачимо збільшення випадків у дітей і навіть у немовлят. Тобто у дитини при народженні там, або в одно- чи двомісячного віку ми можемо бачити прояви псоріазу. Крім того, на сучасному етапі збільшилась саме частота звернень пацієнтів саме з псоріатичною артропатією. Тобто псоріаз, мабуть, набуває таких от більш складних форм, і які, ну, дійсно мають якусь резистентність та торпідність до проведеної терапії, тому, знову ж таки, пошук усіх нових складових або нових якихось засобів терапії, він завжди буде актуальним, тому що на теперішній час, на жаль, незважаючи на те, що ми маємо такий стрімкий розвиток і фармації, і взагалі науки, немає, ну, все-таки якогось єдиного підходу до призначення лікування, ну, незважаючи навіть на всі створені гайдлайни. Тобто вибрати, що підійде пацієнту саме в цьому випадку, ну, це досить складна ситуація. І що стосується стресів, то дійсно ми знаємо, що тригерів може бути безліч у псоріазу, але стрес, мабуть, є найчастішим і найголовнішим тригером на теперішній час. Ну, що стосується саме розповсюдженості псоріазу, то ми розуміємо, що більшість випадків все-таки припадає на виникнення первинних випадків, воно припадає на молодий вік. Тобто, тому і кажуть, що псоріаз то є хвороба молодих, то 3/4 всіх випадків, це до 25-річного віку. Але в такому більш дорослому віці то є менше випадків виникнення. І тут так само або тригер, або прийом, систематичний прийом ліків стає тим тригером, який викликає захворювання. Ну, дійсно, відзначається завжди сімейний анамнез, але якщо ми будемо дивитися офіційну статистику, то незважаючи на те, що дані, ну, всюди різні, але в середньому це становить до 3% серед популяції взагалі, але саме те, що псоріаз вражає такі значущі, соціально значущі ділянки і є таким хронічним захворюванням, то тому йому приділяють таку увагу, і навіть створені були спеціальні дослідження і спеціальні такі шкали вимірювання погіршення якості життя. І псоріаз може бути прирівняний до онкології і ішемічної хвороби серця та діабету. Тобто багато хворих, і, ну, вони потребують уваги з боку психоневрологів і психіатрів, і навіть до 10% спробували вчиняти якісь суїцидальні дії. І от те, що ми з вами казали про коморбідність, тобто два механізми виникнення її, то метаболічні порушення, це якраз стосується метаболічного синдрому, дисліпідемії і атеросклерозу, а також в подальшому розвитку ризику серцево-судинних хвороб. І другий механізм – це якраз це імунні порушення, це для цього відносять якраз хворобу Крона, неспецифічний виразковий колит, який також може супроводжувати хворих, підвищувати ризик виникнення у хворих на псоріаз. І от якраз метаболічні порушення, які ми найчастіше будемо бачити при псоріазі, то є порушення ліпідного обміну. І воно є як і на поверхні шкіри з переважанням якраз от тих от поліненасичених жирних кислот, які створюють додаткове підґрунтя до виникнення запальної реакції і виникнення оксидантного стресу, який знову ж таки виникає внаслідок запалення. І так само це відбувається зміни у крові, і якраз оці саме зміни ліпідного профілю у крові, і вони створюють те підґрунтя до виникнення цих метаболічних порушень з подальшим виникненням атеросклерозу. А що стосується саме порушення епідермального бар'єру, то другий механізм, який, знову ж таки, зумовлює клінічну картину псоріазу. Тобто там порушується синтез основних білків міжклітинного простору і саме міжклітинного щеплення, за рахунок чого ми ніколи не будемо, тобто і це є генетично якраз обґрунтованим, тобто це має порушення якраз в генному механізмі, і ми ніколи не будемо бачити повне відновлення епідермального бар'єру у хворих на псоріаз. І знову ж таки ми будемо розуміти, що це от щеплення і порушення десквамації, воно буде патологічним, і тому хворі на псоріаз вони мають завжди використовувати якісь спеціальні засоби щодо корекції цього стану. І от якраз те, що ніколи не відновлюється епідермальний бар'єр, а в нормі це має відбутись за 78 годин. Тобто тому завжди шкіра хворих на псоріаз, вона буде такою сухою, буде лущитися, і знову ж таки це буде підтримувати запалення. Ну, клінічні форми псоріазу всім нам добре відомі, і зараз якраз збільшується частота виникнення краплевідного псоріазу, це, зокрема, у дітей, і він може бути пов'язаний якраз з тонзилогенними якимись ураженнями. Тобто от ми спостерігали дуже часто виникнення після перенесених тонзилітів, ангін, і якраз воно може бути асоційовано з такою постійною контамінацією стафілококами. А у дорослих, знову ж таки, такі важкі форми по типу пустульозного псоріазу, який може бути, як ми пам'ятаємо, генералізованим або, знову ж таки, локалізованим на долонях і подошвах, також ми спостерігаємо збільшення кількості цих форм. Це пов'язано, мабуть, з імунними порушеннями, які знову ж таки пов'язані із порушенням епідермального бар'єру. І просто, якщо казати на клітинному рівні, то збільшується якраз інфільтрація епідермісу нейтрофілами, і ми будемо бачити оті от стерильні пустули з вмістами, що буде зумовлювати таку важку форму. Ну і знову ж таки псоріатичний артрит також має місце тенденцію на збільшення. І що стосується саме оцінки, який буде мати перебіг і яке ми будемо призначати лікування, знову ж таки ми будемо оцінювати декілька факторів. Ну, по-перше, це яка ділянка уражена, чи то є вона соціально значущою, чи дійсно велика просто площина шкіри уражена, і треба буде підібрати так засоби, щоб уникнути в тому числі і токсичності, і наскільки виражені суб'єктивні синдроми і функціональні порушення. Ну і також слід враховувати всі ці психосоціальні наслідки, які має якраз ця псоріатична хвороба, і скоригувати якраз хворого до суміжного спеціаліста, який нам знову ж таки допоможе цього уникнути. І от якраз що стосується важких форм псоріазу, якраз псоріатичного артриту, то ми маємо пам'ятати, що от ураження нігтів, тобто воно може бути інколи єдиним проявом псоріазу, але це є таким, ну, дійсно предиктором розвитку псоріатичного артриту. Тобто, якщо ми будемо бачити одну з форм ураження нігтів, більше навіть ніяких проявів на шкірі, ну да, дійсно, це дуже важко поставити такий діагноз, і хворі інколи там роками можуть лікуватися від мікозу або дистрофії нігтів.
Але, ну, ми всі пам'ятаємо ці симптоми, які ми можемо побачити, але дійсно тут треба пам'ятати, що саме, ну, от клінічна картина також нам відома, що це може бути, знову ж таки, такою предиктором розвитку псоріатичного артриту. Тому завжди слід виключати в разі такого довготривалого оніходистрофії саме псоріатичне ураження. А от псоріатичний артрит, він також, ми розуміємо, що це от є якраз ота сосископодібна деформація пальців, кісті та ступнів, і також може бути одночасне ураження декілька суглобів на одному пальці. Тому так і формується така, ну, досить типова клінічна картина. Ну і найчастіше виникає все-таки оце дактиліт, може бути окремо спондиліт, але знову ж таки тут нам допоможе розібратись спочатку ортопед, а потім вже ревматолог. Таких хворих завжди ми ведемо сумісно з такими спеціалістами, тобто це міждисциплінарний вже буде такий підхід, або ентезит – це запалення в місцях закріплення сухожилій, і знову ж таки ці хворі спочатку можуть звернутися до травматолога. Але все ж таки ми маємо пам'ятати, що до вибору способу лікування ми маємо пам'ятати, що псоріаз – це є хронічне захворювання. Тобто тут ми маємо пояснити хворому, якщо це первинний прийом, що да, дійсно якусь гарантії дати, що це пройде, ми не можемо. Але, ну, тут основна задача з нашого боку і з зусилля пацієнта, вони мають бути одночасні, тому що саме від пацієнта дуже багато залежить саме в правильності нанесення тих засобів, які ми його порекомендуємо. Але все ж таки вибір лікування, ми з вами казали, залежить від того, скільки ділянок уражено, і знову ж таки, ну, як пацієнт сам відноситься до свого захворювання. Алгоритм лікування псоріазу, він відомий з усіх гайдлайнів, тобто при загостренні або в залежності від стадії псоріазу, чи то є стаціонарна стадія, чи стадія прогресування, ми будемо підбирати препарати. Дійсно, в стадії прогресування треба просто його зупинити. От, але тут будуть вибір, ну, по препаратам вибору спочатку кортикостероїди, потім перехід на інші препарати. Але якщо ми будемо бачити стаціонарну чи стадію регресу або так звані чергові бляшки, чергові бляшки за останніми також рекомендаціями, вони не потребують ніякого лікування, але знову ж таки тут пацієнту треба щось дати, ну, якось проявити до нього увагу. І в такому разі ми можемо завжди рекомендувати засоби догляду, тому що, знову ж таки, тут відновлення повного не відбудеться, і саме від пацієнта залежить, ну, на цьому етапі як довго у нього буде тривати міжрецидивний період. Ну і знову ж таки ми призначаємо емолієнти, які будуть якраз підтримувати нормальний епідермальний бар'єр. І класи емолієнтів також ми все знаємо, а то тут саме мають бути зволожуючі і пом'якшуючі засоби, тобто які містять або сечовину, або, знову ж таки, якісь компоненти, які впливають саме на якість епідермального бар'єру. І от до вашої уваги представляється серія, яку ми з такою дуже тривало використовуємо більш ніж 6 років, мабуть, яка вдосконалювалась постійно за потребами якраз наших пацієнтів. Серія Псорікс українського виробництва, яка містить 4 препарати для такого щоденного догляду і підтримки шкіри хворого з псоріазом. І от на першому етапі, якраз на етапі очищення, можна рекомендувати мило. І ми бачимо, що навіть на етапі очищення тут є дуже такі цікаві нові компоненти. Це екстракти грибів оцих от чага, рейші і шиїтакі, які, ну, не є їстівними, ми знаємо, але, ну, вони такі є, які містять імуномодулюючу дію. Тобто навіть на етапі очищення ми можемо якимось чином впливати саме на патогенез розвитку псоріазу. Також він містить пробіотик, тобто пробіотик нам для чого потрібен? Тому що також багато досліджень показали, що у хворих на псоріаз є певний дисбіоз на поверхні шкіри, тобто порушення мікробіому, і саме той надлишковий вміст стафілококів, він може навіть заважати дії кортикостероїдів, тому що саме ці токсини стафілококів, вони зв'язуються з рецепторами до кортикостероїдів, і ми можемо інколи не отримати відклик на кортикостероїд такий швидкий, який ми хочемо. І от якраз природні імуномодулятори і ці пробіотики, вони дадуть нам змогу швидше вплинути іншим препаратам. А лосьйон кератолітичний також ми бачимо, що він містить компоненти ті ж самі імуномодулюючі і протизапальні. І також він містить гідроксисечовину, що дозволяє розмягчати оті от застарілі такі бляшки, а якщо ми його застосовуємо на волосистій частині голови, навіть перед нанесенням лікувального шампуню і кортикостероїду, знову ж таки, він дозволить забрати ті корки, які, знову ж таки, будуть заважати впливу іншим компонентам, таким більш активним. Тобто ми рекомендуємо наносити або для розм'якшення таких застарілих бляшок, або на волосисту частину голови для зняття корок перед застосуванням шампуню або крему дерматологічного. І от якраз крем, він має найбільшу концентрацію компонентів всіх, тобто він містить і пробіотики, і імуномодулятори і якраз протизапальні компоненти. Можна окремо наносити в якості догляду, він буде зменшувати всі ті прояви запальні. Можна перед нанесенням кортикостероїдів. Тобто спочатку за 15 хвилин ми рекомендуємо наносити крем, потім призначаємо кортикостероїд. І це дозволяє якраз знижити оте от стероїдне навантаження, особливо коли мова йдеться про великі ділянки шкіри або підлітків, або дітей. Тобто, ну, якщо пацієнту зручно, то можна двічі на день, якщо він встигає, наприклад, в першій половині дня при нанесенні кортикостероїдів, в другій половині дня після водних процедур. І шампунь кератолітичний ми рекомендуємо в разі ураження волосистої частини голови, тобто він також після застосування лосьйону він буде дуже доречним, якраз швидше подіють компоненти протизапальні і імуномодулюючі, можна в міжрецидивний період і також можна при загостренні хвороби. Таким чином, от всі чотири компоненти вони дозволяють вплинути на всіх стадіях, по-перше, а по-друге, при всіх формах псоріазу. Тобто ми рекомендуємо застосовувати, ну, на постійній основі. І хворі у нас користуються вже більш ніж 3 роки на постійній такій основі. І знову ж таки, в разі загострення до нанесення кортикостероїдів в міжрецидивний період просто як щоденний догляд. І ще просто декілька слів нагадати про серію Stop Demodex, яку ми всі добре знаємо, більш ніж 15 років застосовуємо для наших пацієнтів. Вона зараз представлена 10 препаратами, які можна використовувати в щоденному догляді у хворих на акне і інші захворювання шкіри обличчя, ну, а також з профілактичною метою. І як новинка тут з'явились капсули Stop Demodex, які також ми з успіхом застосовуємо вже більш ніж рік. Значить, рекомендуємо застосовувати по одній капсулі двічі не менше ніж місяць. І як ми бачимо з складу, він такий дуже таким потужним, тобто він містить якраз компоненти, а це є сірка і інозитол, які впливають якраз на функцію сальної залози. Також містить пробіотики, які дозволяють відновити мікробіом шкіри. І крім цього, він містить ті ж імуномодулятори. І знову ж таки, це буде потужний вплив на місцевий імунітет, який є порушений у хворих на акне та інші захворювання шкіри обличчя. От, таким чином ми бачимо, що застосування догляду, воно є, мабуть, такою базою, яку ми маємо завжди пояснювати нашому пацієнту, що дуже багато зусиль має прикласти і він, щоб, знову ж таки, подовжити ну, тривалість ремісії в разі хронічного дерматозу. Так що дякую за увагу.